Кажуть, що душа країни живе в її національній кухні. Щоб познайомитись з Молдовою, обов'язково треба скуштувати традиційний суп зама. Готується він дуже просто, тож зберігай рецепт. Перша складова – це яєчна локшина. Приготувати її самостійно не так складно, як здається. Борошно, сіль, яйце об'єднуємо, розкочуємо і довільно нарізаємо. Все готово. Другий невід'ємний компонент – домашня курочка. Заливаємо водою, додаємо лавровий лист, чорний перець, одну морквинку, цибулю та трохи солі. Готове м'ясо дістаємо, відділяємо від кістки і повертаємо в бульйон. Ніякої засмажки. Моркву, перець, цибулю просто відварюємо. Тепер додаємо нашу локшину. Ну що ж, останні два інгредієнти, без яких зама була б звичайним супом. Це борщ акру, або по-нашому висівковий квас, та зелень, а саме любисток, кріп та петрушка. Зама підкорила моє серце, посівши почесне друге місце серед улюблених супів, ну а вже ж після борщу. Рекомендую вам спробувати, тож смачного!